Привіт усім! Так, я воскрес. І просто подивіться, що за, за мною. Ви, мабуть, не бачите, але е, я повернувся до вас з новим контентом, люди. Сьогодні ми замінимо цю стару на що, щось ігрове. Щось ігрове, люди. І давайте я вам покажу, що тут в нас є. Що в нас на столі такого є цікавого? Я думаю, ви вже багато чого тут бачите. Наприклад, ось о. Це п'ятдесят сім шістдесят в виконанні HIS. Ще в мене тут є, є отака от оперативна пам'ять D D R три на чотири гіга. Мене тільки трохи бентежить, що тут написано Hynix for A M D. Не знаю, видно вам чи ні, але мене це напрягає трохи. Ну і ось ця материнська. І ось ця материнська плата на один п'ятдесят шість сокет. Чому один п'ятдесят шість сокет? Бо я краще не знайшов. І з цього всього нам треба зібрати комп'ютер. Ну, поки що оперативна пам'ять і материнка відійдуть в сторону, тому що процесор і кулер поки що їдуть. Тому ми візьмемо відеокарту і, і замінимо її. І подивимося на тести в іграх тепер. Блін, з мене бандана спала. Ось наша H D-шка п'ятдесят чотири п'ятдесят, а ми її замінимо на п'ятдесят шість сімдесят. Вона ігрова, а це, ну, офісна затичка, яка взагалі ні на що не претендує. А ну іди сюди. О, ні, допоможіть, я схожу з ума, люди. Поплюй три рази, улети зараза, улети на нас подальше від нас. Тепер нам його треба якось сюди запихнути. Проблема. Короче, сейчас попытаюсь його якось запихнути. Вот, стоїть відеокарта. Залишилось тільки закрутити. Добре. Надіюсь, комп'ютер не згорить після такого, хоча я думаю, блок живлення має витримати. Тут ще не, пон... не зрозуміло, який сокет, пишуть М два. За рогом М три. А на самому сокеті М два. Ну а тут М два плюс. І от тепер думай, який тут сокет все ж таки? Нічого, скоро ми замінимо непонятний один з п'ятдесят шість і буде нове відео. А щось мені кажеться, що блок живлення трохи офігев. Тому що в компа немає картинки. Я поставив стару родну п'ятдесят чотири п'ятдесят і на ній теж картинки нема. Ось я зараз покажу комп'ютер зсередини. А, я осознав, походу. А я, походу, осознав. Так. Коротше, в комп'ютері стояло. В комп'ютері стояли оці дві флешки оперативної пам'яті, кожна по одному гігабайту. І я думаю, що вони не робочі.
Тому якби комп'ютер не запустився. Тому я поставив рівні одна плашка на чотири гіга. Будь ласка, скажи, що ти будеш працювати. Як ми бачимо. О! Да, діло в, діло в оперативі було. Отправляйтесь на помойку. А я їх ще впарювати комусь собирався, так воно не робоче. Значить, тепер можна повертати цю відеокарту на місце. Ну, точніше, в комп'ютер. Якщо чуєте цей звук, бо це звук крутящихся лопастей відеокарти. Хороші новості, комп'ютер запустився. Погані: в разрешении чуть ниже, не знаю, в чому проблема. Але якщо що, то якось виправимо вже ж. От воно у нас заходить. О! Що з роз... що, що за разрешением? З разрешением... Во, разрешение экрана. Аго Full H D поставим. Фу. Вне диапазона. Ну, якби якось так. Все, відео закончилось, все, всім. Та не переймайтесь, комп'ютером все добре, він ще, він ще ру- руську війну і українську переживе. Він ще на Афганістані, кстати, був. Я вам не розказував? Дивно. Работай. Нема сигналу, а чому? Ну. Монітор, работай. Ладно, сейчас исправим. Ще исправим, секунду. У меня видеокарта на H D п'ятдесят чотири п'ятдесят і цей, і бачите, вона заработала. Зараз, скоріше всього, поміняю разрешение на старе. І може, тоді воно і не почне работать, хз. Окей, воно запустилось з H D п'ятдесят чотири п'ятдесят. О! Це Full H D, люди! Це Full H D! Ох, як же ж воно. Вот. Сохранить изменения. Так уж и быть, я ставлю вісімсот на шістсот. Що ти лагаєш? А, з'явилась картинка. А, хорош. Я постараюсь збільшити разрешение. Ну, трохи. Не до Full H D ще, блин. М, Так. Сразу разрешение экрана.
Все, работає. О, так нормально. Окей, думаю, можна тестити. Тут дивіться, в чому проблема. Мені, короче, пише, що сокет М три, Athlon Dual Core якийсь. Все-таки сокет М три, але A M D K десять. А що це К десять, Бог його зна. Материнка Га... Гама сім. О, там приблизив. Га. Ма. Ма сім сімсот. Ой, та короче задолбався, пока чи всі зарубіжні названня прочитаєш. Пам'ять чотири гігабайта. Все, більше про неї нічого не сказано. С П Д без поняття, що це. Відеокарта. Відеокарта A M D Radeon п'ятдесят шість сімдесят. Ура! Дождались. Бенч. Бенч. Хоч і ні, тестер начебто. Так, все. Ну що, перевіряємо. Я, короче, забув звук підключити. Кабеля знайти не можу. Та нічого страшного, це не біда. Загружається довго, окей. О, йо-моє! Люди, воно не лагає. Пам'ятаєте, як воно раніше йшло? От. Давайте попробуємо. Во, воно на високих пошло. Давайте ще оце розрішення бахнем. О, бачите? Бачите як? Бачите, як пішло з новою відеокартою круто. Кадрів шістдесят точно є. А як процесор ще новий поставлю, так взагалі літати має. Уйди. На. Недобівочне. Отак. Паш... Ой, йо. Шо? Ой, ще й хедкраба подкинув нормально. Ай-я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 й. На. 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 Пацани, атакуємо цього обірванця. Звідки ти взявся взагалі? А, все. Поліг. Що ж, добре, дякую за те, що ваша смерть, що ви вмерли. Яку я хотів би провірити, це Stalker два. Зараз на максимальних запускати будемо. Сталкер Тінь Чорнобиля. Пересити настройок як максимальний, е, освітлення статичне. І знаєте що?
Воно не лагає. Тобто я його запустив на максималках, і воно не лагає. А знаєте чому? Бо відеокарту толкову поставив. Зараз нам Сидорович розкаже, яка ця відеокарта толкова.
Ця відеокарта вивозить всю зону, так що ось це реальний товар.
Ну, в принципі, дякую, Сидорович, за слово. Зараз підемо е, цих от стрілять бандитів, провірить в бою, так скажем. Якщо то тоді я запускав на самих мінімальних настройках і при поганому е, розрішенні, і воно тянуло. А тут максимальне розрішення я, ну, монітора. Максимальні настройки, і воно тяне. Ну, тобто, да, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять сімдесят справляється зі сталкером в, в різниці від е, п'ятдесят чотири п'ятдесят. О, а, да, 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 звісно, я тобі поможу, да, да, да. Звісно, звісно, на, тримай. Ви що думали, я в нього стріляти буду? Я що, дурачок? Свобода, вперед! Давай, значить, хоча там в свободі ні. Ну, не хороші люди, я б сказав. Тому не треба ба тут зараз про них говорити. Все, пішов бить рожу бандитам. Опа! Оп. Мужик, я тут. На. Так, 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 так тобі. От так. От так тобі. За моїх друзів, поняв? Я так тобі буду. А, все, помер все-таки. М-м-м. Ну, якби якось так вийшло. Я потім на флешку ще ігри закачаю, заодно дай материнську плату, ту нову поставлю, і круто буде. Де тільки процесор новий надо, але то таке вже. І якось так пройшли тести нашого ко- комп'ютера. Ну, всім, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Характеристики комп'ютера ви бачите ось тут. Все, всім до побачення!